Так, кворум є, пропоную розпочати. Хто за? Так, дев'ятнадцяте листопада. Перше питання. Сергій Олександрович.
Так, е, це до управління Ж К Х Жовтоводської міської ради звернулися громадяни щодо необхідності укладення договорів найму житлових приміщень. Дві житлові квартири комунальні в реєстр е, як е, приватні не внесені для укладення е, договорів і керування цими житловими приміщеннями. Визнаємо їх власністю громади, передаємо в управління Ж К Х для керування е, і подальших дій. Жили люди, живуть і будуть жити, але, ну, потрібно, як завжди, поновити договори на комунальні послуги.
Угу. Питання? Став на голосування.
Ой. <laughs> Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять за. Проект рішення погоджено.
Так, наступне Наталія Вікторівна. Так, що там у нас про затвердження плану діяльності Жовтоводської міської ради.
Доброго ранку. Це щорічна процедура. Е, До двадцять п'ятого грудня ми повинні затвердити план регуляторних актів на наступний фінансовий рік.
З управління. А, ну це як по плану.
Е, Так, так, так. М, Були зібрані, скажімо так, е, всі пропозиції. На сьогодні це три проекти, які ми зараз затвердимо. Потім будемо в разі необхідності вносити доповнення і зміни.
Давайте голосувати.
Став на голосування.
Устименко.
За.
Гуменюк.
За.
Кравченко за. Гавеля.
За.
Іванченко.
За.
П'ять за. Проект рішення погоджено.
Дякую.
Так. Е, ну, матеріальне заохочення це як це як завжди.
Традиційне питання наше, тринадцять кварталів у нас зараз заповнені. тринадцять, я на вас положу, із сім, із сім, раз у,
Це ми раз у скільки?
А раз в рік.
два рази, раз у півріччя, так.
Два, я щось думав, раз в квартал.
Ні.
Ні, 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 раз у півріччя по е, тисячі десь.
Давайте голосувати.
А у нас всі, да, там квартальні?
Ні, чотири в нас нема, в нас чотири квартали без кварталів. Там і депутати підключаються, бо там і акти треба до субсидій готувати, і...
Це де там возле стадіона, да?
М?
Возле стадіона чи де?
Е, Сьомий квартал – це низ, е, далі дев'ятий квартал – це е, туди за стадіоном, е, дванадцятий квартал.
Це твой? О, да, бачу. Тут желающие что есть.
Якщо є бажаючі і у вас є, ну, бажаю, ну це, розумієте, згідно закону, ця людина повинна проживати саме на території кварталу, вона не може проживати десь в іншому місці. Тут вимога така.
Так ось, що Віталій Євгенійович, Таміла Анатоліївна,
Да. Проситься? Ну, я ж кажу.
Посадовим особам заборонено.
Прокопич, Прокопича.
Конфликт интересов.
Посадовим особам не можна бути головою квартального.
Ну, жінка квартальна.
Ось.
Це ж мечта. Став на голосувати.
А як жить без мечты?
Устименко, Гуменюк,
За.
За.
Кравченко, за, Гавеля, Іванченко, п'ять за, проект рішення погоджено.
За. За.
Так.
Так, що там?
Наступне питання. Да. Значить, да.
Асоціація.
Я вам направляла на електронну пошту лист Кам'янської районної.
А статута так і не було, да?
А?
Статута так і не було.
Ні, статута не було, значить, це була, був лист із меморандумом, але цей меморандум не ми будемо підписувати.
Да, заява.
Значить, асоціація створена у нас тринадцятого серпня цього року. Вона має статус місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, не всеукраїнської. Це я інформацію, яку я змогла зібрати. Значить, до асоціації доєдналося одинадцять областей: Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Київська, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська. Вони підписали меморандум такий аналогічний, який я вам надсилала. Далі, головою асоціації є харківський міський голова Ігор Терехов. Про асоціацію було проголошено дев'ятнадцятого вересня в Харкові був перший форум прифронтових громад. Там представлялася програма державна щодо підтримки прифронтових територій за п'ятьма напрямками: люди, житло, безпека, бізнес і здоров'я. На сьогодні в нас двісті сорок дві прифронтові громади у десяти областях, це те, що визначено Кабінетом міністрів. І на цьому форумі було проголошено про цю асоціацію, і її позиціонують як містком між прифронтовими територіями і президентом, Верховною Радою і Кабінетом міністрів. Як зазначили учасники, вони говорять, що асоціація буде як платформою для спілкування, для обміну досвідом, як прифронтові міста виживають, як прифронтові громади виживають, як вони можуть один одному допомагати, як можуть інші області, наприклад, по прикладу Кіровоградської області є такий проект «Пліч-опліч», коли громади Кіровоградської області допомагають прифронтовим громадам, ну, роботи якісь виконують і так далі. Ну, самі учасники говорять, що асоціація – це не про компенсацію і не, не про відшкодування збитків, це створити умови при прифронтових громадах для того, щоб вони самі розвивалися, щоб люди були у безпеці, щоб працював бізнес.
Яким чином?
На сьогодні в цих всіх одинадцяти областях тривають аналогічні форуми. У нас такий форум буде двадцять першого листопада в Дніпропетровській області. Він буде називатися «Життя поруч із фронтом. Безпека, здоров'я, освіта, соціальна підтримка». Він проводиться за ініціативою нашої військової адміністрації обласної і асоціації. Там буде підписаний от такий аналогічний меморандум, який я вам надсилала. Він підписується, ну, як груповий, тобто адміністрація підписує і громади області. Але ми Надіслали інформацію, що ми обговоримо це питання на комісіях, і поки що ми не визначилися з підписанням, ми не бачили статуту, ми не бачили, ем, яка наша участь дольова, можливо, участь, фінансова участь, як внески в асоціацію платиться будуть і так далі. Тобто я вас інформую, що така асоціація є, вона створена, буде більше інформації у нас двадцять першого листопада після форуму. Будемо тоді, ну, далі йде схема така, підписується оцей груповий меморандум, він направляється нам на місця, ми розглядаємо його в себе і якщо ми готові вступати в асоціацію, ми цей меморандум погоджуємося з ним. Другим пунктом іде, що ми вступ, надаємо, ну, вирішили вступити в асоціацію і визначаємо уповноважену особу, яка буде співпрацювати з асоціацією. Далі готується заява, заявою направляється наше рішення, якщо ми готові вступити, і вступаємо. Тобто час у нас є для того, щоб, ну, визначитися, і якщо ми визначимося, то в будь-який момент ми можемо вступити до цієї асоціації.
Ну да, то що зараз взяти підписати ту асоціацію, за рахунок чого це все буде робити, і опять на, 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 на місцевий бюджет це і скажуть, що так ви ж меморандум підписали, і за рахунок місцевого бюджету ми будемо поліпшувати умови свої, які ми і так не можемо поліпшити.
Ну, ми не бачимо навіть статуту, розумієте? Ну, так як, ні, ну так, так як і Асоціація міст України, так як Асоціація громад, це все статутні
Повноваження, фінансування.
А, все, це у нас інформаційний.
внески є. Так, інформаційно.
Да.
А двадцять першого числа хто від громади нашої прийме участь тільки він?
Кудрявцев, Кудрявцев буде. Кудрявцев Олег Федорович буде, е, можливо, щось проясниться більш детально, ну, ну, принаймні ми знаємо, що така асоціація є, вона створена, вона діє з серпня місяця, вже визначилися Чернігівська, Сумська, Харківська, Миколаївська області, але вони найбільш, ну, потерпають.
Ну це буде по связі, чи треба людей їхати?
Ні, ні, в Дніпропетровський форум там будуть підписувати оцей меморандум про наміри, про вступ, тобто це буде очний захід.
Так, а очне, а що ж підписувати?
Ні, підписує військова адміністрація.
Ми написали, що ми не визначилися. Ми, ми надали інформацію, що ми не визначилися. Ті, хто визначився, ті вже давали прямо всі координати для підпису і так далі.
М.
Ну, одноосібно ми не могли визначитися, що ми раз і, і написали, що ми вступаємо. Так не може бути.
Та- Там, да, там один з моментів, що це обговорення чи підписання, затвердження на сесії, розумієте? Ми повинні були цей документ їм показати. Але без обговорення з депутатами даний документ ми показати, звісно, не можемо. Тому це проблема, ми не знаємо наших функціональних обов'язків, вступаючи в дану асоціацію.
Ну, ми всі так.
Коли ми побачимо статут, подивимося, що ми повинні зробити, що нам повинні зробити, тоді вже
Може, нам там напишуть, що ми будемо працювати, ну, підприємствами, там будемо десь в прифронтові громади надсилати наших представників і так далі.
людей, ми ж не знаємо.
Ми не знаємо цього. Так, ну, просто
Кудрявцев.
Їде, поїхали.
Ну так, так.
Да, да, да.
Ну може ми ще статуту здобудемо. У вільному доступі я статуту не знайшла. Хоча я дивилася, да, вони зареєстровані офіційно, ну тобто як асоціація, все.
Дуже, значить, це не закрита організація.
Ну так, і, і їх би не зареєстрували без статуту, це зрозуміло.
Якщо нема статуту вільного. Ні, він, він очевидно є. Просто, ну, дивно, що він не перебуває в вільному доступі.
Я ж, ну, асоціація міст є України, всеукраїнська громада є, а статуту цього. І я зверталася в Кам'янську адміністрацію, просила, щоб нам надали. Вона каже, я буду, у нас немає, ми будемо спілкуватися. Ну, от і спілкуємося.
Просто опять же, поліпшення цього всього може бути за рахунок чого? Або фінансування, або, або співфінансування, або
Співфінансування, дольової участі.
Або фізична участь.
якісь льготи будуть даватися на основі, якщо підприємства, то будуть даватися льготи. Тільки на що?
Можливо.
На налог на землю або на що? То що на останні юридичні особи і кому.
І кому?
Да. А на всі останні юридичні особи місцева влада не має впливу і не може втручатися.
Ні, тобто дублювати,
Тому це теж таке саме.
дублювати якісь функції місцевого самоврядування, ну немає сенсу, щоб асоціація дублювала якісь функції. Ну, бачите, якщо
Може, вони пропонують якийсь механізм
ну, ми ж його не бачимо,
Можливо.
через, через місцеву раду
розумієте?
Можливо,
Можливо.
і
можливо.
Але ж розумієте, якщо, е, ну, як вони бачать це?
асоціацію, яка це володіє.
Вони бачать, що буде платформа, на якій будуть саме, як асоціація міст, да? Вона з нами постійно на зв'язку, проводить навчання, всі законопроекти, які готуються, що стосуються органів місцевого самоврядування, ми обговорюємо, надаємо свої пропозиції.
Обговорюємо.
Тобто, якщо в нас виникає якесь питання, ми його ініціюємо, асоціація збирає повідомлення з інших членів своєї асоціації і ініціює перед урядом. Можливо, і тут так буде, але будуть питання особливі, специфічні, що стосуються прифронтових громад, і вони бачать це в тому, що законодавство буде саме прийматися специфічне для прифронтових громад, вони будуть його ініціювати і так далі. Ну,
Це інформація.
це інформаційно.
Добре. Прийняли.
Думай.
Ну і далі у вас закрите питання, я камеру виключаю.
Так да, прифронтові льготи, вони так мають. А зараз ледники посадили.
Е, так пропоную тоді закрити.
Ну,
Да, я відключаю.
я говорю, зараз прифронтові так, ті, хто тільки вступають, не обіжають.